Починаємо нашу, нашу пізнавальну діяльність історії Немішаєва, поэтому я хочу теж е, трошки внести свою е, лепту. От, і е, деякі фрагменти хочу вам сьогодні подати з своєї книжки, яка вийшла в дев'ятдесятому році.
Пів на тринадцять, да?
От, але тут є у мене е, початок, можу, можу почати з того, що е,
А, телефон я Сіріні записала, мать, я забула.
фактично економічний пік е, у нас е, був, такий економічний пік був у нас е, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, от, коли Немішаєво було дев'яносто років з дня створення. От. І е, я відобразив це, от, і хочу почати з нього.
Ні, тобі ще. Їй не треба.
З, з дев'яносторічного е, ювілею. Немішаєво дев'яносто, це тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Добрий вечір, добрі люди. Я трішечки склею тут доповідь невеличку нам до ювілею. Як історію згадати, то ви знаєте усі, що слов'яни починали тут, на Київській Русі. Ще ви знаєте, що років, мабуть, тисяч півтора місто Київ збудували тут на березі Дніпра. І князі тоді вже дбали, щоб із того прошлого в майбутньому збудували станцію Святошино. Ну, а мудру думку предків ми сьогодні знаємо. Півгодини в електричці і ми в Немішаєво. А з перону нам додому уже кілька кроків. Нащо було морочитись тисячу п'ятсот років, бо у бурях історичних вийшло дуже просто, що створилось нам селище лиш за дев'яносто. Космос, зорі, всі планети, сонячну систему з Немішаєво ми бачимо, бо ми тут живемо. Вас запевнити, звичайно, хочу в цьому разі я. Немішаєво найкраще місце в, е, в Євроазії. І якщо ще врахувати деякі моменти, то з конкурсу випадають інші е, континенти. А які в нас козаки живуть в Немішаєво? Майстри славні на віки, їх усіх ми знаємо. Трактористи, шофери, будівничі, вчителі. Є багато в нас професій, що існують на землі. Всі в нас люди славні, гарні, що живуть, працюють тут. Є і школа, і лікарня, технікум та інститут, є міліція, вокзал, також є аптека, будівельний склад, що є отут недалеко, П М К, торгівля, почта, є школа музична, дім побуту, дім культури, ходить електричка. Наші внуки, сини, дочки ходять тут у дитсадочки, магазини продовольчі, торгові е, кіоски, точки. Міліція, бар, кафе, всі діла людських, всі, всі діла.
Е, міліція, бар, кафе, всі діла людські ці, ці. Е, навіть для неімущих, навіть, навіть для малоімущих є відділ субсидій. Перед вами ось сидить. Бо живемо як у селі, платимо як у місті. От такі ми не малі. Якщо взяти у місті світло, газ та телефон, до кінця я скоро йду, в селищі міського типу ні к селу, ні к городу. Все росте в нас вище і вище, ростуть ціни, кладовище, ростуть сини, ростуть дочки, торговельні ростуть точки. Росте царське у нас село, колись його не було. Не росте лише зарплата та пенсія малувата. Не ростуть у нас, по суті, нова школа в інституті, але ювілейній даті нам потрібно шану дати. Немішаєво іще незвичайне селище. Я трохи розкажу цю разниць, цю різницю, цю межу між селами та містами, що сусіди є із нами. Ворзель що, як там закрили відпочиночні дома, санаторії, курорти, то вже Ворзеля нема. А Ірпінь візьмім, це місто збудоване на піску. Там одне красиве місце біля річки у ліску. Ну, базар ще непоганий, та і то він не щодня, електричкою проїдеш, скільки того Ірпеня. Ну а Клавдієво що ти, коли їдеш по гриби, воно ж усе на болоті і ростуть чорні дуби. У мене настрій був із ранку непоганий так чуть-чуть. Люди, я за Бородянку, краще трохи помовчу. Тож в свідомості своїй ми таке вміщаємо. Слава Богу, що в нас є наше Немішаєво. Як, яке в дійсності у нас в історичнім часі, що нам доля, ще нам доля усміхнеться, прихилиться щастя, прихилиться щастя. Для нащадків Хмельницького, славного Богдана, Україна на віки щасливою стане. Це був дев'яносто, дев'яносторіччя. От, потім у нас було через десять років сторіччя. Теж у мене є кілька тут е, слів про сторіччя. Теж я хочу вам їх зачитати. Я не надоїв ще вам?
Ні, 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 цікаво, вже історія змінилася.
Ні, За десять років змінилося.
Вже історія.
Це попо- доповнення історії.
Немішаєво сто років. тисяча двісті перший рік. Летять хмаринками роки. За ними поспішаємо. І вже вступило у віки сьогодні Немішаєво. Вірніше, це є перший вік, порівняно дата проста, якщо двохтисячний відлік йде від народження, народження Христа. Людей у селищі багато. Ми як біблейський Вавилон. Ці люди вміють працювати мозолями своїх долонь. Спітніли росами чоло, від сивини сріблисті скроні. Ну де ще є таке село у Бородянському районі? Ну де ще є, е, такі люди є? Кажуть, кажіть сміліше, ми не проти. Ми в Немішаєво своє закохані. Ми патріоти.
Лиш в Немішаєво ростуть, і в цьому розум запорука, аграрний коледж, інститут, сплелися праця і наука, розумне, добре, вічне в нас. Квітне в двох школах наших, звісно, де випускний дарує клас, врожай рясний на медалістів. І паростки нові ростуть. Ви подивіться, на сьогодні дванадцять років, як цвітуть калининки пісні народні. Пісні чарівні, ніби дзвін, не тільки в нас на Україні. Багато західних країн вітали пісню солов'їну. Ми віримо у світлий день, в душі своїй вміщаємо, що краще буде для людей, в майбутнім Немішаєво. Я так оптимістично закінчую. Так, ну і ще один є, ще один є е, про теж на цю саму тему. Теж хочу вам прочитати його. Я вам хочу розповісти про такі місцеві вісті. Якщо звідти глянути здаля чи з екрана інтернета, є в космосі планета, звуть її по імені Земля. На землі цій є країна на прізвисько Україна, яку нині знають майже всі. Її шарпали за поле і татари, і монголи. Ой, було ж на Київській Русі, вже були в нас різні всякі, німці, шведи та поляки. Хто ще буде в нас в ряди годи, е, хто ще буде невідомо, нині і завтра в нашому домі, ми як тетеля, щасти і жди. Е, якщо в Києві ти будеш, до Святошину прибудеш. Йди з метро на приміський перон. Тільки не сідай у третій, бо там запах туалету. Вибери собі другий вагон. У вагонах електрички здерті лави та полички, торби, сумки, хто що продає, а за ними контролери гроші хочуть до холери, та ніхто їм дуже не дає. В електричці йдуть хвилинки від зупинки до зупинки. Кожен їде до свого місця, до свого кінця. Біличі тому назвали, що колись тут полювали білок для князів у цих місцях. Знову лісом промайнула, аж за річку потягнула електричка вже до Ірпеня, де колись княжна Ірина на пень сіла на хвилину, назва залишилась на щодня Іринин пень. Далі Буча почалася, серед лісу розляглася, електричка, як змія петля. Всі будинки серед лісу, бо живемо на Поліссі, де піщана в суглинку земля. Ось і Ворзель, злодій німець, зель украв якийсь гостинець, і від того назва ця пішла. Тут були кругом навпроти санаторії, курорти, всесоюзна здравиця була. Електричка далі чуха, вже за Ворзелем кічуха. Той, кому потрібно, тут зійде. Через поле й трасу втрапить він до шостої палати, спокій тільки там собі знайде. Ну а хто, значить, в загальнім відчува себе нормальним, то не буде сходити в кіче, а пройде, а проїде мимо далі, тихо, мирно, без скандалів і від непотрібного втече. Електричка зупинилась, чемно Німешу вклонилась, відчинила двері на перон. А з перона сходиш прямо, зліва клавка, справа яма, ще лівіше править фараон.
Яма в Тищенка особа, п'яна кожна там особа, всі особи через яму йдуть. В келихах шумує піна, жар, димок, тепло каміна, бджоли ще живі, бо ще гудуть. Гуде вулик, то і зранку б'ють, б'ють е, об стіл хвости таранку, б'ють, бува, лицем по кулаку. Ви такої більше ями ні в Парижі, ні в Майамі не знайдете яму ви таку. А якщо вам хватить ями, йти пряміше мимо ями, буде лісом стежечка така, приведе усіх по суті, де виводять в інституті хліб для колорадського жука. В Немішаєво іще є велике кладбище, воно пухне, шириться, росте. З радіації розрухи люди дохнуть, ніби мухи. Отаке пояснення просте. Наше селище іще незвичайне селище, мало хто таке ще де знайде. Тут на кожному куточку торговельна стоїть точка, скоро сто ганделиків буде. Є таке на полі місце, не село, а царське місто. Виросло на крадених грошах. Бо за, мір, бо за мізерну зарплату не збудуєш таку хату, будь ти хоч турецький падишах. Вибачте, ну, правда. В Немішаєво дві школи, є також там навіть коледж. Вчаться там студенти молоді. Вони вчитися не хочуть, тільки голову морочать, вилами наука по воді. Соловейко в саду свиснув, хлопець дівчину притиснув. А кому ж потримати свічу? Дуже важко таку юнку відірвати від поцілунку, добрий день сказати викладачу. В Немішаєво моїм ще завод був біохім, висівка там річкою текла. У мішках чи на машині ситі були кури, свині, всім було на тридцять три села. Здох завод, нема зарплати, в чому ж люди винуваті? Вибачте і Господи, прости. Дуже довга пісня ця, наблизився до кінця, вибачте і Господи, прости. Дякую за увагу.